Виставив перед вами два гідробаки під дозатор М Т З, але в наявності є три варіанти. Зараз розповім. Дивіться, перший варіант ось цей синього кольору, саме звичайний, саме стандартний, саме ходовий, тому що недорогий. Валік, фільтр, кришечка, ось так виглядає, всі його бачили. Наступний варіант вже йде е, з блокіровкою. Тут така, дивіться, специфічна кришечка. І блокіровка сама, це, дивіться, Салео Гомель. Це оригінальна білоруська і нова. І дивіться, третій варіант це без блокіровки, але з ось цим, бачите, кронштейном під нею. Тобто це ось такий бачок з цим кронштейном. І е, час від часу їх замовляють наші клієнти, котрі думають, що колись у майбутньому ось цю блокіровку е, просто дороблять. Так? А, до речі, вона у нас також продається окремо, саме оригінальна білоруська. Так що, друзі, ось такі є бачки по наявності. Кого зацікавило, будь ласка, АГРО-КРАЇНА з радістю вам відправимо і, до речі, самі ще запакуємо його. Тобто буду пакувати не пошта, а ми, і ви на цьому ще зекономите.